Гузар на кожен день, 25 квітня. Молода людина повинна усвідомлювати, що вона має певні таланти, певні здібності. Треба усвідомити свої таланти, усвідомити також свої бажання, що я хочу робити. Надзвичайно важливий елемент – це є порадитися, почути опінію других людей. Першу усього батьків, родини, знайомих, які бачать нас, які мають досвід. Треба також бути второпним, бо інколи, на жаль, буває, що батьки впираються, конче маєш бути лікарем чи маєш бути адвокатом. І так, би сказати, навіть не допускають якоїсь іншої думки. Мені здається, це надзвичайно невторопно. Батьки, але також інша особа, яка радить, повинна радити дуже реалістично, до чого та молода людина прагне, що є її натхненням. Любомир Гузар.